Топ-5 астрономічних подій травня, які ви не можете пропустити. Я Тимофій, це Universe Space Tech. Погнали! 4 травня відбудеться максимальне зближення Місяця та Сатурна. О 5 ранку ви зможете знайти планету прямо над горизонтом у південно-західному напрямку. Насправді, місяць підійде до Сатурна о 1:26, але, на жаль, в наших широтах побачити це неможливо. Проте в Антарктиді наш супутник повністю закриє Сатурн. Мабуть, найочікуваніша подія місяця – це максимум метеорного потоку Ета-Акварид. 5 травня ви зможете спостерігати зорепад прямо над південним заходом о 4 годині ранку. Місяць в цей момент матиме низьку яскравість, тому побачити метеори буде досить легко. І це хороша новина. Проте є і погана. В наших широтах побачити зорепад буде досить складно, оскільки він буде досить низько над горизонтом. Тому оберіть рівну місцевість без високих будинків чи дерев. Метеорний потік Ета-Акварид пов'язаний із знаменитою кометою Галея. Пролітаючи біля Сонця раз на 75 років, вона залишає позаду себе багато уламків, які на величезній швидкості близько 66 км за секунду входять в земну атмосферу, залишаючи після себе яскравий слід. Завдяки цьому ми і спостерігаємо зорепад. 9 травня Меркурій буде у найбільшій елонгації, тобто на максимальній кутовій відстані від Сонця на земному небі. Це найкращий час для спостереження за планетою, особливо для тих, хто живе в південній півкулі. Будучи найближчою до Сонця планетою, Меркурій більшу частину часу проводить близько до горизонту, тому побачити його досить складно. Тож найкраще спостерігати Меркурій під час найбільшої елонгації. І хоч найкраще його видно буде в південній півкулі, в наших широтах побачити його також можливо. Подивись у східному напрямку о 5 ранку перед сходом сонця. 23 травня відбудеться не надто унікальна подія, але пропустити її точно неможливо. Це травнева повня, або як її ще в народі називають, квіткова. Повний місяць можна буде спостерігати кожного вечора з 22 по 24 травня. Чому саме квіткова? Річ у тому, що у цей час в північній півкулі починається сезон цвітіння квітів. Захоплені красою квітів, що розпускаються, назвали повний місяць на їх честь. 24 травня до місяця наблизиться надзвичайно яскравий червоний надгігант Антарес. Це одна із найяскравіших зір північної півкулі, що відома своїм червоним забарвленням. В кінці травня зоря знаходиться у протистоянні з Сонцем, тому саме в цей час її найкраще видно. Подивись о 1:20 ночі в південному напрямку. Там ти зможеш побачити, як місяць та Антарес сяять поруч на нічному небі. Ми розповіли про головні астрономічні події травня. Напиши у коментарях, що ще цікавого ти хочеш дізнатися та яку подію очікуєш найбільше. До зустрічі!